Масштабна нічна та ранкова атака Росії по різних регіонах України спричинила численні руйнування та постраждалих. Росіяни били по енергетичній та цивільній інфраструктурі калібрами, шахедами та кинджалами. Більшість цілей прямували на захід країни. Вибухи лунали в дев'яти регіонах країни. У Тернополі росіяни влучили у багатоповерхівку. За попередніми даними загинули десятеро людей. Понад сорок постраждалих. Пошкоджені будівлі, на місці працюють рятувальники. У Харкові після атаки безпілотників постраждали сорок шість людей, серед них двоє дітей. Зайнялися десятки авто та кілька будівель. Рятувальники евакуювали понад півсотні людей. На Дніпропетровщині поранені семеро людей. У кількох районах пошкоджені житлові будинки, А З С, підприємства і виникли пожежі. На Івано-Франківщині поранені троє людей, серед них двоє дітей. Ціллю російського удару були об'єкти енергетичної інфраструктури. А у Львові через атаку Р Ф спалахнула масштабна пожежа. Пошкоджені енергооб'єкти і промислові приміщення. Містян закликали зачинити вікна через задимлення. На тлі атаки на захід України Польща піднімала військову авіацію. Про ситуацію у Тернополі, де найважчі наслідки після російських обстрілів, нам розкаже Богдана Савицька, кореспондентка Суспільне Тернопіль. Богдано, вітаю вас. Розкажіть, чи є уточнення Д С Н С щодо жертв і кількості постраждалих?
Вітаю, колеги. Так, зараз більше десяти загиблих, точної цифри наразі не кажуть. Також є майже сорок поранених, серед них дванадцятеро дітей. Це станом на зараз. Я зараз знаходжуся на одній з вулиць, куди було влучання у житловий будинок. Ось ви можете бачити, тут працюють рятувальники, вони шукають під завалами людей. Ми спілкувалися з жителями будинків, тут у декого загинули діти. Так, це нам чоловік розповів, що його донька разом з онуками знаходиться десь зараз там у будинку. Також спілкувалися з чоловіком, з чоловіком, який сказав, що на дев'ятому поверсі у нього дружина, у неї працює телефон і якось намагається додзвонитися, але ми працюємо від ранку, наразі тут жертв не виносили із будинку. Хочу також сказати, що це не єдиний удар, такий масований, так, на, через декілька вулиць, на вулиці п'ятнадцятого квітня у Тернополі також декілька ракет влучили у житловий будинок, там також є загиблі. Там працює наш колега, він розповідав, що близько до будинку не підпускають, бо там є також трансформаторна підстанція, яка може вибухнути. Щодо загальної ситуації, крім цих двох житлових будинків, деякі школи сьогодні працюють дистанційно. От тут, де я перебуваю, поруч десята школа і садочок. Так, зранку діти не прийшли на навчання у зв'язку з цією ситуацією. Також декуди немає тепла, немає світла.
Рятувальники без перестанку працюють. Лише коли була тривога близько в одинадцятій годині за нашим київським часом, вони відлучалися з місця, так, тому що знову летіла, летіли ракети на Тернопільщину.
Скажіть, будь ласка,
Як бачите, зараз рятувальники дають... Так.
Богдано, також обласна адміністрація повідомляла про те, що від продуктів горіння повітря дуже забруднене, шість разів перевищує норму. Які поради дає Де Ес Ен Ес, щоб мешканці міста не отруїлися?
Справді, зараз по деяких вулицях вже норма не перевищує там декуди чотири рази, декуди ще залишається шість. Де Ес Ен Ес радять людям носити маски, не виходити з будинків поруч, які знаходяться від задимлення, і зачиняти вікна. Тут, де ми перебуваємо, пожежі такої не було, але зранку, коли я прокинулася у себе в будинку, то все місто було в диму, дуже їдкий запах, тому рятувальники рекомендують дотримуватися цих вимог.
Дякуємо, Богдана. Це була Богдана Савицька, кореспондентка Суспільне Тернопіль. Там Де Ес Ен Ес продовжує аварійно-рятувальні роботи і люди чекають на своїх родичів, які не відповідають на дзвінки мобільних телефонів. І все ще є надія, що вони живі.